Всім добрий день. Друзі, мене, як і минулого разу, звати Віталій, нічого з того часу не змінилося. Хотів би сказати, що на цьому місці, нагадати мені і для вас, кожному, що на цьому місці збираються люди Луцької біблійної церкви. Збираються наші друзі, наші гості. І ми раді тому, що можемо ділити разом з вами, один з одним, радість спасіння, яке ми, кожен з нас отримали. Ми раді тому, що можемо разом, як один, поклонятися нашому Спасителю. Ми радіємо тому, що можемо ділити момент зростання, коли ми разом можемо пізнавати і зростати в благодаті Божій і в пізнанні Його, до чого нас закликає саме Слово Боже. Друзі, сьогодні я буду стояти, я порушу таку традицію, да, яка десь почалася, тільки по тій причині, не по тій причині, що я не хочу сидіти, а по тій причині, що я хочу, щоб воно швидше це закінчилося. Це дозволить мені, втомившись, мотивувати себе швидше завершити свої думки, тому що нас сьогодні скорочене зібрання, ми маємо ще другу частину зібрання, це членське зібрання після короткої перерви. Друзі, ми продовжуємо наші роздуми в серії проповідей «Пора дорослішати». І коли ми аналізуємо разом процес аналізу особистого життя, особистого духовного зростання і своєї якості християнського життя, досвіду, коли ми разом з Богом проживаємо і пізнаємо Його через Слово, яке Він для нас залишив. Наш план такий. Ми говорили з вами і шукали відповідь на питання, з чого починається духовне зростання, і ми дали відповідь, що воно починається з віри. Що одного разу ми почули Слово Боже, прийняли його і для себе зробили виклик. Що мені з цим робити? І віра нас мотивувала піти за покликом Божим, відродитися до нового життя. Бо каже Слово Боже, той, хто повірить, той спасеться. Той, хто в Христі, той створіння нове, каже Слово Боже. І тоді, каже Слово Боже, що це описується як процес народження згори. Цей момент покаяння, зустрічі з Христом, тоді, коли відбувається старт нашого духовного зростання. І ми, як такі немовлята, починаємо зростати в Христа, в Його пізнанні, в нашому преображенні нашого характеру і особистого життя в цілому. В цих роздумах я для себе згадав одну проповідь. Ви її можете знайти в Ютубі за таким запитом. Перша проповідь. Коли молодий чоловік проповідує, і він в своїй проповіді говорить такі слова. Народження згори недавно відбулося, мені 26, а я з дитинства віруючий. Він далі каже, скажу вам чесно, проповідую перший раз. Я навіть не знаю, що мені далі говорити.
Він так в проповіді, записується проповідь, він читає Євангелія 3:16, посилається на золотий текст, який говорить про те, яким чином спас нас Господь, і що Він кожного полюбив. І він на цьому акцентує свою увагу. Він каже, мене не вчили, і я не вчився. Він так говорить. Приходить, каже, до мене диякон церкви і каже, Саша, ми вже порізали 5 прицепів дров, а тебе не було. Як ти думаєш спасатися? І цей чоловік на це реагує дуже ревно, тому що в своєму житті, навіть будучи такою духовною дитиною, він зрозумів слово благодать. Найважливіше слово, яким він був відкуплений. Найважливіше слово, ціна якого була його спасіння. І він зрозумів, що не рубанням чи різанням дров він досягає спасіння. І в нього така була проста дитяча ревність в непорозумінні. Він каже, як так може бути? Хіба ж, каже, ділами заслуговується спасіння? Бо каже, бо якщо благодаттю, то точно вже не ділами. Бо якщо ділами, то вже і благодаті місця немає. Дуже цікаві роздуми, 5 хвилин займають, знайдіть, послухайте, дуже цікавий чоловік, повеселив трохи і трохи вернув до простого поняття благодаті. Ми розважали з вами вже про духовні дисципліни як шлях зростання. Ми говорили про одне важливе слово. Нагадайте мені. Одне. Перебувати. Ви могли забутися все. Всі пункти, посилання, які могли того разу бути, але одне слово – перебувати, друзі. Перебувати. Це важливо, тому що, каже Христос, хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний врожай. Бо поза ним, без нього, каже, ми нічого не можемо. Нічого не буде, нічого не буде. І закликає Слово Боже, щоб Слово Христове перебувало в нас щедро, рясно, ми про це говорили, слово перебувати. Сьогодні зупинимося над таким моментом, як перешкоди на шляху зростання нашого духовного. Будемо в майбутньому, якщо Бог дозволить, ще говорити про плоди духовного зростання, як тоді, коли почувши, повіривши, перебуваючи, побачити плоди процесу свого зростання, побачити якісь переміни, чи якісь характерні якісті християнського життя, які хоче бачити в нас Господь. Хочу вам показати фото одного чоловіка. Я не буду питатися, щоб ви вгадали, хто це такий. Бо я готувався, я знаю. Да? Навряд вам так сходу відома ця людина. Це Роберт Першинг Водлоу. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, найвища відома людина у світі, про зріст якої є фактичні відомості. У віці 13 років мав вже ріст 2 метри 24 сантиметри. У віці 18 років 2 метри 54 сантиметри. У віці 22 роки перед смертю досяг висоти 2 метри 74 сантиметри і вагу 222 кілограма.
На фото він зі своїм татом. І в тата ріст 1,82 м. Достатньо вище середнього, я б сказав би, українця тато, але його син достатньо ще більший. Давайте ще подивимося, він разом зі своєю родиною. Друзі, ріст фізичний відбувається природньо. Бувають всякі аномалії, буває приповільнений в когось ріст, не розвивається в рості так швидко. Хтось навпаки дуже швидко розвивається, але до цього не потрібно прикладати ніяких зусиль, правда? Ти просто споживаєш, харчуєшся якісь речі мінімальні, там, все, що потрібно для організму, і організм сам росте. Фізичний наш ріст відбувається без якихось додаткових зусиль. Навчання, духовне зростання так природньо не відбувається. Правда? Нас потрібно мотивувати, нам треба гарну рекламу зробити, нам треба нагадати 3 рази, нам треба сказати, що це безкоштовно, нам треба сказати, що там ще може бути кава, чай, шашлик-машлик і все на світі. Нас треба мотивувати. Я знаю по своїх дітях. Вони вчаться в приватній школі. Плата за їхнє навчання така пристойна. Чи вони це оцінюють, чи вони це так користуються і скажуть: тато, ура! Дякую, що ти платиш, таточко, я буду вчитися, я буду ходити. Кожен день ми стикаємося з мотивацією. Я, моя Наталя, ми кожен день мотивуємо, кожен понеділок ми говоримо, чому потрібно йти на лінійку, чому не потрібно пропускати уроки. І це постійна мотивація. Чому? Тому що вони платять ціну. Да? Для них це таке, вже заплачено. Можна скористатися, можна ні. Буває так, що за нас платять. І не завжди ми навіть і цим користуємося. Є випадки, коли за тебе заплатили, але ти не поніс ніякої ціни, і ти до цього по-іншому відносишся, ти трошки приділив якоїсь уваги, і все, втрачено. Хотів би сказати, що, друзі, ваше перебування тут дорожче, ніж якби ви заплатили. Чому? Тому що ви платите часом. Ви тут на цьому місці, ви можете використати цей час, а можете, як казав мій однокласник, вбити його. Заліпнути в соцмережах, просто продрімати, ще якийсь момент, але щось вас привело сюди. Використайте час, найдорожче, що у вас є в вашому житті. Сьогодні люди готові платити за цей час дуже багато. Швидка їжа, фастфуд, під'їхав до віконечка, тобі швидко вдали, і ти готовий за цей сервіс платити. Ти готовий не чекати і доплатити, щоб тобі тільки швидше було це використати. Ми готові платити за час. Друзі, час сьогодні використати для того, щоб щось підчеркнути для себе, щось взяти для себе, для своєї якості християнського життя. Друзі, духовна незрілість Духовна зрілість не приходить з віком, а з послуху Духу Святому. А духовна незрілість – це не щось нове, що стало проблемою в наші дні через 2000 років після того, як Христос утворив церкву на цій землі. Це не стало проблемою тільки сьогодні. Це вже давня проблема, тому що Павло пише до коринтян, докоряючи їх за їхню незрілість. Вже в перші роки після утворення церкви Христос, Бог через своїх апостолів, через їхні листи до тих церков вже докоряє про проблеми, які є в церквах. Це не означає, що церкви першоапостольські були досконалі. Вже стикнулися з такими проблемами. Давайте попробуємо. Да, це те, що ми говоримо, що ми повинні прикладати старання і мотивацію різні, і це підтверджує текст, який ми минулого разу говорили, що ми повинні прикладати старання і показати в нашій вірі чесноту, пізнання, стриманість, терпеливість, побожність, братерство і любов. Це ті речі, які просто самі собою природньо не відбуваються. До цього ти приходиш, до цього ти досягаєш. Тому це тобі вартує якихось старань зі своєї сторони. Бог все можливе і все потрібне для цього нам вже дав. Ми про це говорили минулий раз. Хочу процитувати одного такого чоловіка, Чарльза Райрі, християнський письменник і дослідник Біблії, і він в своїй книзі «Рівновага християнського життя» говорить такі слова: «Духовною зрілістю є доросле відношення до Святого Духа». Доросле відношення. Це серйозне відношення, це поважне відношення, це така собі субординація, хто є Святий Дух і хто є я. Якщо він в мені, то яка моя роль в цьому? Що я маю робити з цим, що я знаю? Які кроки мого? Духовною зрілістю є доросле відношення до Святого Духа. Ми вже сказали, що апостол Павло пише до першоапостольських церков і вже докоряє їх за духовну незрілість, називає їх немовлятами в Христі. Оцю запам'ятайте річ, що зрілість приходить не з віком, а з послуху Духу Святому. Давайте попробуємо поговорити про немовлята в Христі. Термін біблійний, це не придуманий мною, це біблійний термін, який зустрічаємо в описі апостола Павла, коли він пише до церкви в Коринфі. І в своєму першому листі він говорить такі критерії або ознаки немовлят в Христі. Їхня схильність до заздрощів, суперечок і розділень. Він говорить, пише їм такі слова: «Однак, брати, я не міг говорити до вас, як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки і розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитеся по-людському? Я зараз попробую назвати кілька ознак, це тільки кілька тих таких важливих, на які я звернув увагу і вважаю, що потрібно кожному з нас знати для того, щоб зрозуміти своє становище, чи ми не в стані немовлят, чи ми не в стані дитячого такого стану, в якому ми не знаходимося, не зростаємо, ми не в процесі зростання. Тому маємо можливість побачити схильність таких до заздрощів, суперечок і розділень. Ще є ознакою другий момент – відсутність глибшого розуміння Слова Божого. Автор листа до євреїв в 5 розділі говорить такий текст. «Адже ви з огляду на вік мали б бути вчителями. Однак знову потребуєте, щоб хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще недосвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям». Для себе, друзі, можете так само підкреслити важливість того, чи я розумію Слово Боже, чи основні якісь моменти я можу пояснити в тому, в що я вірю. Тому що якщо цього немає, то насправді ви живетеся молоком. Ви задовільняєтеся тільки тим моментом, що одного разу ви отримали спасіння через покаяння. І далі ви не зростаєте. Можливо, свідомо або несвідомо. Можливо, ніхто не підказав вам. Можливо, ви не зрозумієте свого такого потреби в цьому. Але насправді Слово Боже до цього закликає, тому що апостоли докоряють церкву за те, що вони не зростають, вони не приносять користь громаді своїми дарами і талантами, якими Бог наділяє церкву для того, щоб вона зростала, ширилася, поширилося Його Слово і Царство Боже. Ще один момент, третій. Це ознакою в тому, що є потреба постійного нагадування основ віри. Знову і знову одне й те саме, знову і знову одне й те саме. І можна було б сказати, так це ж було вже. Да? Насправді це не нове, каже апостол Петро в своєму другому листі. А в кому цього нема, ми згадували ці моменти чесноти, терпеливість, віра, любов, братерство. Ми говорили про те, що в кому цього нема, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Забудькуватість властива людям, і властива ще більше дітям. Кілька разів одне й те саме ти можеш казати, можеш сердитися, але ти можеш це говорити. І це ознака того, що людина несерйозно до свого стану відноситься. Ми залишаємося далі з немовлятами. Ще один момент – слабкість перед спокусами.
Як тільки щось заблистіло, як тільки щось побачив, щось почув, у нас є спокуса піддатися цьому. Апостол Павло, пишучи до Ефесян, він говорить, щоб ми не були більше малими дітьми. Огієнко не підбирає слів, він краще, влучніше, якось так більш докірливо говорить, щоб не були ми більше малолітками, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману. Друзі, відділити чи відрізнити правду від неправди нам дозволить тільки знаючи правду. Коли ти знаєш і перебуваєш в істині, тоді неправду ти дуже легко відфільтровуєш і відкидаєш, сказати «ні». Слово Боже, на якому я стою. Я тільки на ньому стою, воно є істиною, вон там є правда. І я відчуваю, я знаю, я впевнений в тому, що це неправда, це хибне вчення, це лукавство, це підступ, який хоче мене звести в оману, і я цьому не піддамся. Я підкоряюся істині, як казав апостол Павло в листі до Галатів. І останнє, це останнє тільки з того, що я вибрав, це відсутність плодів. Те, про що ми будемо говорити наступного разу, про плоди нашого духовного зростання в процесі нашого дорослішання, в досвіді життя з Христом. Тому десь трошки залишу це на наступний раз, щоб ми про це поговорили. Які перешкоди? Чому християнин не дорослішає, чому не зростає духовно і залишається духовним немовлям дитиною? Хотів би попробувати дати відповідь на свій погляд, я зупинившись максимально лаконічно і зрозуміло в цьому моменті, бо насправді є дуже багато перешкод. Можна про це, напевно, говорити дуже довго і багато, але я б хотів би зосередитися на самому важливому моменті. Я хотів би, щоб ви дістали зараз телефон разом зі мною, свій телефон, він вам сьогодні пригодиться. Да. Можете взяти свій телефон, планшет, не знаю, що перед вами. Розблокуйте його, друзі, і включіть камеру. Включіть, будь ласка, камеру. Не потрібно нічого мене фоткати, не потрібно. Переключіться, будь ласка, на селфі-камеру. Кого ви там бачите? Знаєте, я собі думав, я візьму, напевно, зеркальце і передам його. Я подумав, це ж так довго, поки кожен захоче себе побачити. Подивіться, друзі. Впізнаєте цю людину, цього чоловіка, цю дівчину, цього хлопця? Впізнаєте? Друзі, це та людина, яка найбільше впливає на ваш духовний зріст. Як позитивно, так і негативно.
Це та людина, яка частіше всього є перешкодою на шляху до духовного зростання, до духовної зрілості. Перешкода в мені самому. В мені самому. Часто ми звинувачуємо обставини, друзі. Так склалося, я не мав часу, в мене стільки справ. Ми звинувачуємо інших людей, та він, вона, токсичні люди, вони мене заразили, вони мене відволікли, вони стільки напрягу мені зробили в житті, вони мені перешкодою є. Ми часто звинувачуємо того самого диявола. Та це біс попутав, сатана звів, і ми всі свої проблеми списуємо на нього, що це він є причиною всіх наших перешкод, всього нашої незрілості в цілому. Ми не завжди, друзі, хочемо докладати зусиль до свого зростання. Бо лінь, байдужість, відсутність дисципліни роблять нас духовно слабкими людьми. Ми самі робимо вибір – піддаватися пожадливостям, сумнівам або ж дозволяти Божому Слову через Духа Святого впливати на мене особисто. Давайте будемо чесними з собою і дамо відповідь на такі питання, на два питання. Чи не я сам найбільше заважаю своєму духовному зростанню? І друге питання. Чи я готовий змінити свій підхід і прийняти відповідальність за свій духовний стан? Важливо в цьому процесі, друзі, побачити себе, діагностуватися, здати аналізи і поняти проблему. Є вона, нема проблеми. Ніхто краще за нас не знає нас, як тільки ми самі себе. Знаємо наші вдачі і невдачі, знаємо нашу лінь або навпаки старанність, знаємо наші слабкості і сильні сторони, знаємо наші пожадливості, бо кожен, каже Слово Боже, каже, що кожен зводиться своєю власною пожадливістю. Якщо хтось в чомусь сильний, то це не означає, що всі інші в цьому сильні. Хтось в цьому слабкий і так само навпаки. Чи я готовий змінити свій підхід і прийняти відповідальність за свій духовний стан? Друзі, відповідь на ці два питання веде нас до вибору середовища. До вибору середовища. І насправді вибір лише один. У нас насправді нема вибору. Якщо ти хочеш зростати, то в тебе вибір тільки один. Ти маєш перебувати в ньому. Каже Ісус, ми вже кілька разів це згадували, я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого.
Процес успіху, зростання, дорослішання в Христі – це перебувати в ньому, перебувати в Його Слові, щоб воно перебувало в нас рясно, щедро. Іншого шляху, друзі, просто немає. Якщо ми хочемо, щоб духовно зростати, ми повинні перебувати в Божому середовищі, яке сприяє нашому росту. Ми повинні. Іншого шляху до зросту, дорослішання просто немає. Ми не можемо собі сказати, та я по-іншому. Якщо є пропозиція, скористайтеся нею. Якщо є пропозиція пройти, хтось приділив цьому час і хоче вам дати готовий продукт, він створив торт з вишенькою. Є книга Естер, є семінар, звідки взялася Біблія. Це люди, які попрацювали для того, щоб створити продукт. І вам лише треба лише скористатися цим. Скористайтеся. Помістіть себе, ви зробіть вибір пригнути просто в це середовище, заскочити в нього з головою. Тому що це середовище сприяє нашому духовному зростанню, дорослішанню нашому в Христі. Я хотів би сказати, що це середовище, воно має такі ознаки, як Божа благодать. Воно як світло для рослини, воно дає нам напрямок і сили для життя, бо без світла наше життя стає хаотичним. Певно, що кожен з нас, коли були дітьми, то відсутність світла створювала в нас страх. Ми не знали, що робити і куди бігти. Ми не знали, де той орієнтир, де той фокус, куди напрямок. Друзі, Божа благодать, вона є просто нашим, як світлом для нашого життя. Слово Боже каже, асоціює себе і каже, світильник для ноги моєї. Воно є дороговказом, воно є нашим GPS-ом, Слово Боже. Тому це середовище для нашого духовного зростання. Слово Боже, як вода, каже саме про себе, яка живить наше серце, наш розум, який є корінням нашої віри. Наш розум, друзі, ми сприймаємо віру через сприйняття зрозуміле. Не просто щось абстрактне, яке не можна пояснити. Наша віра, вона через прийняття нашого розуму, нашого слуху приходить до нас. І останнє – терпеливість як час, який потрібний для зростання. Це процес, а не миттєвий результат. Ми не можемо заснути дитину і проснутися дорослим. Ми вже говорили, що таке буває лише у фільмах. Колись в часі моєї юності, коли ми в церкві Дім Євангелія зростали, будучи юними, я в 16 прийшов і почав свій старт. І коли десь приблизно через трошки часу ми почали, знаєте, були знайомства, були якісь перші такі служіння, підліткові, молодіжні. І в цьому процесі ми дійсно цеплялися за цінність Слова Божого.
І ми один одному дарували Слово Боже. І тоді було дуже популярним писати або підписувати цей подарунок такими словами, які я хотів би вам винести на екран. Або Слово Боже збереже тебе від гріха, або гріх збереже тебе від Слова. Це було мотивом розуміння, що є середовище, яке дає тобі безпеку від гріха. Середовище, яке тебе оберігає і створює тобі умови для духовного зростання, дорослішання, щоб ти міг зростати в цьому процесі. Інша альтернатива – грішне життя. Грішне життя. Часто інше це середовище, воно описується як те, яке не приносить плоду. Христос каже, якщо в мені, то й рясно зароджує, приносить свій плід. Хто не в мені, той нічого взагалі не може дати. Твоє життя безплідне, твоє життя, по суті, пусте і беззмістовне, якщо ти не наповнюєш його середовищем Божим, який пропонує зміст і майбутнє, вічне майбутнє з ним. Середовище гріха. Хотів би конкретніше трошки про це. Гріх – це війна. Він атакує наші слабкості, намагаючись зруйнувати нашу віру. Гріх, друзі, прийшов в життя перших людей як війна. Простий сумнів атакував віру, посіяв сумнів, і людина вибрала гріх. І гріх – це полон. Він тримає нас у неволі, не даючи можливості зростати. Якщо ти в середовищі гріха, ти постійно будеш розчарований самим собою. Ти постійно будеш бити себе і казати: я не здатний. І це правда. Я теж не здатний сам. Слово Боже, Христос здатний змінити і звільнити мене через своє Слово і благодать, якою Він кожного з нас надбав і придбав. Хотів би сказати, що апостол Давид був людиною, який так само, як і ми, був перед вибором середовища. І він казав: я бережу твоє слово в своєму серці, щоб мені не грішити проти тебе. Огієнко каже, я в серці своїм заховав твоє слово. Заховати – це як цінність берегти, як якусь дорогу цінність, яку ти як скарб тримаєш, а знайшовши, готовий велику ціну платити. Я бережу твоє слово у своєму серці, щоб мені не грішити проти тебе.
Слово Боже, друзі, захищає нас від перебування в гріху. Слово Боже захищає нас. Хтось з понеділка, хтось з Нового року приймає рішення жити по-новому. У більшості з нас так нічого й не виходить, і ми приходимо до ще більшого розчарування. Але все одно вибір за нами. Середовище вибираємо ми. Середовище вибираємо ми. Якщо вибираємо кожного дня багато слова, то автоматично вибираємо кожного дня ні гріху. Вибираєш слово, воно дає тобі сили зробити, сказати, діяти ні гріху. Лише серце, наповнене Словом Божим, може бути вільним від гріха. Хтось колись сказав, хто навчився читати і не прочитав Біблії, той даремно навчився читати. Ісус, друзі, визволив нас від сили гріха. Його смерть і воскресіння зробили нас вільними від рабства гріха, щоб ми могли жити новим, оновленим життям, зростаючи, дорослішаючи, преображаючись в образ Ісуса Христа, в образ, яким хоче бачити Він нас, як своїх дітей, як тих, яких передбачив, яких полюбив, яких всиновив, яких відкупив дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, Сина Свого. Тому Він повне право має розуміння того, якими Він нас хоче бачити у вічному царстві, яке для нас приготував. Якщо твій гріх тримає тебе в полоні, то вибір твій лише Ісус, іншого шляху немає. Бо під небом немає іншого імені, яким би людина могла би спастися. Його ім'я – Ісус Христос. Давайте помолимося.